Бро, как тебя взяли в армию? Да, хороший вопрос, это многие спрашивают. И с второй группой инвалидности, инвалид дитинства, как меня взяли в армию. Более того, у меня еще была броня в ДТЭК, мне пришлось разбронироваться, но тогда ладно. <clears throat> Короче, вот смотрите, я написал вот такое вот заявление. Я вам его прочитаю, там начальнику Полтавского областного, бла-бла. На підставі статті 17 Конституції України, а також з метою захисту вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності, прошу призвати мене за мобілізацію та направити до війська частин Збройних сил України за результатами військово-лікарської комісії Полтавського ОМТЦК та СП, визнаним придатним до військової служби у воєнний час, згоден на призов до лав Збройних сил України за мобілізації в особливий період за статтею 23 Закону України про мобілізацію, підготовку та мобілізацію. Ознайомлений, своєю рукою написано, бажаю проходити військову службу. Всю відповідальність за прийняте рішення про призов на військову службу під час мобілізації покладаю на себе. Тобто я підписав таку ось заяву, <clears throat> і все, що зі мною трапиться, я, ну, <laughs> пов'язане з моєю головою, я несу відповідальність за себе. Так що, якщо ви інвалід другої групи, там другої, третьої, першої, і у вас є руки, ноги, і там, або то ви можете служити, то пишете заяву і вступаєте у військо. Я теж, коли йшов в воєнкомат, не знав, чи візьмуть мене у військо, але у мене було бажання, я хотів служити, я і зараз хочу служити, бути лікарем, я знаю, що я можу лікувати людей, лікарі потрібні на війні. Але, бачите, які в мене трапилися проблеми. В нашому баті, в бригаді на мені поставили хрест, лікарі такі не потрібні, бо я тут для них наркоман. <laughs> Ну нічого, ми 18 числа, я завтра списуюся і потім йду на контракт, вже піду на навчання на офіцера і не буду терпіти солдатам всі ці знущання, котрі мені приходилося терпіти від недолугих колег, котрі не розуміють, що бухати, як вони це роблять кожного вечора, це набагато гірше, ніж вживати марихуану для того, щоб не боліла голова. Але я вирішив не вживати взагалі ні алкоголю, ні марихуани цілий рік. І хочу на все життя позбавитися будь-якої залежності. Всіх обняв.